Йдуть два п'яниці вулицею, і один іншому каже: А сперечаємося на пляшку, що перше слово моєї дружини, коли мене побачить, буде лапочка. Та ти на себе глянь! П'яний, брудний. Ну що, сперечаємося? Ой, та я твою дружину знаю. Відьма! Ну, сперечаємося? Та гаразд, сперечаємося. Приходять до нього додому. Лапочка, відчини нам двері. Лапочка? Та я тобі зараз кочергу в сраку вставлю. О! І сказав Бог жінці: ось тобі цицька, щоб дітей годувати і чоловіків зваблювати. А вона: ой, класно, дайте дві. Попросила хлопця, щоб він під час заняття коханням говорив мені всілякі брутальності. А підсумок: заплакала і обламала процес обом. А що він тобі казав? Ти жирна, борщ гівно, я з тобою із жалю. А, дорогий, у цій сукні я схожа на аеробомбу. Мабуть, більше на аерохлопавку. Шуму багато, а реально подивитися нема на що. Що? Америка, дуже літня пара їде по шосе. За кермом бабуся, їх гальмує поліцейський. Мадам, ви перевищили швидкість. Бабця діду каже: Що він сказав? Дід бабці гучно у вухо говорить: швидкість перевищила, каже. Поліцейський питає: ваші права? Бабця діду: що він сказав? Дід бабці ще голосніше у вухо кричить: права давай! Бабця дала. Поліцейський дивиться і каже: а, так ви з Арканзасу. Пам'ятається, був я там якось і мав саме паскудне заняття коханням у своєму житті. Бабця діда: і що він сказав? Дід їй у вухо знову: та здається, він тебе знає. Три алкаша посперечалися, у кого більше руки тремтять. Перший каже: я коли з пляшки в склянку наливаю, то в склянку тільки 100 грам потрапляє, а все інше повз. Другий каже: а я коли з пляшки в склянку наливаю, то в склянку попадає лише 50 грам. Третій каже: а я коли пісяю, то 3 рази кінчаю.